Сьогодні буду пробувати щось новеньке. Я виміняв на перці мед у, з пасіки Батьковичів. Ось так він виглядає. А, і цей мед я настоював разом з перцем і чесником. Тут в мене каролінський жнець, шоколадний скорпіон і привід, а також чесник. Це настоювалось вже близько двох місяців. Смак до грилю неймовірний. Зберігаються всі нотки свіжого чесника, свіжого перцю. Все ароматичне, що там є, воно тут разом з медом поєдналося і все ще відчувається. Це дуже цікавий продукт, але мені цікаво іще зробити з нього медовуху. У Батьковичів є медовуха, я куштував, смачна, але то більше класична медовуха, те, що ви хочете отримати від алкогольного напою на, на основі меду. А я хочу отримати щось, що не пити, не алкогольний напій, а скоріше кулінарний алкоголь на основі меду. Хочу потім експериментувати з маринадом для м'яса або тушити м'ясо в такому продукті. Тому я зараз буду ставити медовуху і буду додавати ось цей мед туди, щоб медовуха була, я хочу зробити її сухою і щоб вона була ем, перченою. От. Все, що тут залишається з перцю чеснику, я хочу окремо поставити, спробувати зробити яблучний оцет разом з цим компонентом. Тому буду сьогодні робити подвійний експеримент. Я не робив раніше ані мед, ані оцет. Не знаю, що з цього вийде, але дуже самому цікаво. Так, я почну з того, що мені потрібно процедити мед. І тут у мене є трохи чай, чорний чай, просто заварений чорний чай. Подивився, що для медовухи це непогане джерело, по-перше, і для кольору, по-друге, для, як джерело танінів, щоб воно краще зберігалося. Я трішечки це теж ще промию. Так, це вже не потрібно. Для оцету я буду ставити таку банку ферментаційну. В неї велике горло, а і є ось такий от клапан, який дозволяє притиснути а, те, що там може спливати. Таким чином запобігати його контакту з киснем і а, зменшити можливість утворювання плісняви. Тут є ще один клапан, я його можу зняти в цій конструкції, і тоді кисень буде більш вільно сюди поступати, а для оцету це необхідна умова, щоб алкоголь, який спочатку зробиться з натуральних продуктів, потім став би ще додатково окислюватись і став би оцетом. Я те, що відстоялося від меду, одразу перекладаю сюди, де буде настоюватись. Боже, який колір? Який колір? Настоюватись оцет. А з іншим будемо далі працювати. Як бачите, мед, він густий, тому якось мені буде потрібно його спочатку розтворити, розчинити. Це для цього я використаю цей чай, він ще теплий, сподіваюсь, все зможе розчинити мед для того, щоб потрапити потім сюди залити його. Так, це вже мені, мабуть, не потрібне. Це сюди. Це відставлю. Візьму нову ложку, щоб сюди додати меду. І тут тара один літр сімсот п'ятдесят. І я десь третину цього хочу заповнити медом, а інше буде водою. Тому мені потрібно ще десь, ну, хоча б довести до п'ятисот міліграмів. Погляньте, який чудовий мед. Колір неймовірно жовтий. І сюди ж я одразу дам чай. Так, достатньо. Мед розчинився. Тут більше зараз чай, ніж мед, або мед. Дуже гострий. Чудово зберігаються всі аромати Capsicum chinense і відтінок чеснику. Мені подобається.
Далі мені потрібно це все сюди перелити і додати води. Дещо не розчинилося, зараз будемо продовжувати. Вода відфільтрована. Перед тим, як продовжувати, я маю тут все добренько змішати, аби наповнити цей продукт киснем. Вай! <laughs> Не дуже. Схоже, саме так буде, коли воно почне бродити. А я поки що беру паузу, прибираю, ще раз змішую і далі продовжую. Продовжуємо після прибирання. Зараз мені потрібно наповнити цим підготовленим продуктом ось такий пристрій. І тут є аерометр. Він від нуля до двадцяти п'яти, і він вимірює цукор. Тобто по цукру потім можна буде зрозуміти, скільки в мене тут приблизно градусів вийшло. Зараз цукор десь шістнадцять показує, але кінцевий показник буде залежати від того, скільки, коли бродіння зупиниться. Я від шістнадцяти і от той показник, який буде в фіналі, зможу вирахувати, скільки тут вийшло приблизно алкоголю. Тобто, якщо і також я буду використовувати спеціалізовані дріжджі для меду. Тут дріжджі, вони А можуть, вони толерантні до алкоголю десь до вісімнадцяти відсотків. Тобто толерантність до алкоголю значить, що дріжджі можуть продовжувати жити в цьому меду аж до вісімнадцяти відсотків алкоголю. Після вони починають пригнічуватись і перестають, то вони вмирають. Добре, мені стільки не потрібно, але що ж зробиш? <clears throat> Можна було б додати більше води, але в мене немає зараз необхідної тари. Все одно експеримент, все одно може і не вийти. Тому просто зараз опрацьовую сам процес. Обережненько він скляний, я його повертаю. Ну і, звичайно, я повертаю сюди. Це все було промите. Сподіваюсь, там не занесу ніяких бактерій. Краще все це стерилізувати, щоб отак от назад заливати. Але це теж треба напрацювати стерилізацію. <clears throat> Нема сил чекати, щоб все, все у мене <laughs> з'явилося, і взагалі нема зараз розуміння, чим мені буде це цікаво продовжувати робити. Бо з перцем я вже розумію, що там то любов, а тут ще не дуже зрозуміло. Так, для бактерій мені потрібно ще трішечки додати їм якоїсь їжі. Тому я беру родзинки і підсипаю сюди. Якщо б це був мед для споживання як алкоголь, тобто лікер, я б сюди, може, додав ще цитрусового смаку за рахунок якихось цитрусової шкірки. Можна і так. А родзинки це більше для того, щоб довше було чим поживитися бактеріям. Ну і у такого, таких родзинок темних у них є ще додаткові свої таніни, які можуть е, стабілізувати, сприяти зберіганню цього напою, настою довше, так само, як і чаї. Чорний чай без домішок.
Далі дріжджі. <clears throat> Тут дріжджі розрахований оцей пакунок на сімнадцять літрів а, меду. Ну, не меду, на сімнадцять літрів а, настойки, з якої буде робитися мед. Мені стільки не потрібно, мені потрібно, у мене тут один і сім літри, тому я, <laughs> я подивлюсь, може віддам комусь залишки, а, а тут використаю лише, лише невеличку частину. Ей, дріжджі, це ваш новий дім. Так, гадаю, достатньо. Це піде далі зберігатись в холодильник. Я ще раз струсну мед і поставлю повітряний клапан. Готово. Перша частина сьогоднішнього експерименту готова до свого початку нового життя. Це піде в затемнене місце при температурі десь кімнатній о двадцять, може трішки більше градусів. І я буду його перевіряти кожен день. На перший тиждень буду ще трішечки скаламучувати. А далі подивимось. Можливо, доведеться змінити тут пробку. Це <clears throat> моя конструкція на швидку руку виглядає не дуже надійною. І якщо тут буде так само бити фонтаном життя, як коли я скаламутив це, змішав до піни, то воно не витримає. Але тоді врахую помилки і зроблю інакше. Можу ще спробувати тут додати якийсь зажим через гумову Добре. Що тепер? Тепер у мене є ось цей залишок перців з чесником, на якому я хочу настояти яблучний оцет. Для оцету я візьму трішки яблук. А у мене є сушений базилик. Додам сюди. Сюди я додам ще декілька ложок цукру, бо меду там небагато. Все, і додаю зараз води. Це притискаємо. Вода на поверхні. Ця кришка не дасть виштовхнути повністю цей прес. От я знімаю резиновий клапан, щоб повітря сюди все ж таки більш поступало. А поки що притисну кришкою, щоб не видавило, не видавило а, той пресик. Все, це все йде настоюватись. Пройшов деякий час, отак от зараз виглядає оцет. Тобто, точніше, те, що я хотів би, щоб стало оцетом. А так виглядає медовуха. Довелось трішки наколхозити а, кришку. Не знайшов підходящої, точніше знайшов, але вже було запізно. А, так теж працює. Подивимось. Зараз поки що з оцетом. Оцет, яблуко вийшло дуже м'яке і під час бродіння першої частини, коли оцет настаюється і там з'являється алкоголь, воно розпалося. Тепер дуже багато м'якоті плаває тут. Тому поки я спробую перелити оцет через сито і потім перелити його вже у інший посуд.
На запах дуже схоже вже на оцет, і цей яблуковий оцет. Відчуваю нотки базиліку. Мені дуже подобається те, як воно, який аромат в нього є. І я насправді скуштую саме яблучко. А, воно і кисле, і гостре. Мені подобається, я, мабуть, спробую навіть оцю кашицю, що залишається, використати у якості маринаду до м'яса. Бо це вже смачно само по собі. Тут небагато, якщо говорити по відсотках, то це небагато відсотку кислоти. От, але дуже смачно. Тобто це якраз ота той баланс, та межа, де воно е, смачно додавати в салат. Воно додає той необхідної кислинки і пікантності. От, і в той же час воно не, не руйнує якогось там а, відчуттів, як дев'ятивідсотковий оцет, наприклад. Так, оцетом я, ну, я задоволений, його вийшло мало, його ще треба буде разок, мабуть, відцедити. І потім, потім спробувати готувати, бо, ну, мені подобається. Те, що вийшло, зараз мені подобається. У мене, в мене вийшло лише двісті мілілітрів. І це з сімсот мілілітрів банка, тут сімсот мілілітрів, тут було яблуко багато, трішки води, мед і те, що залишалось від <clears throat> меду, від настойки меду. От, з семисот мілілітрів продукту вийшло десь двісті - двісті п'ятдесят продукту рідкого, тобто оцету. Що ж, а тепер я перейду, мабуть, до медовухи. Вона ще трішечки бродить, але я хочу зняти її оце от Вона вже не так активно бродить, тому я хочу спробувати залишити трошечки цукру, щоб вона була не повністю суха. Теж буду використовувати її для кулінарних е, якихось рецептів. Там, де можна біле вино використати, я хотів би використати, спробувати такий мед, щоб він був не солодкий, щоб він був сухий. І щоб він був, звичайно ж, перчений. Так, тому зараз буду його переливати. У мене є такий шланга. Поставлю на паузу, щоб тут все не забризкати. Все вдалося. Ось так відцедив. Вийшло один літр і ще, ну, майже, майже півтора літри з склянки в нуль сім. І ще так набрав собі трохи там вже знизу подивитись, який у мене тут прогрес. Що він мені показує? Він мені показує, чи недостатньо рідини. Він стоїть на дні. Тобто тут практично в нуль вийшло. Він, ну, немає плавучості, недостатньо плотності, тому тут вже сухий, вийшов сухий. Дивно. Це цікаво. А, так, ну тут я не буду сюди повертати. Це поставлю, щоб воно дозрівало. Подивимось, що там буде. На запах це брага. Не солодка вже. Перчена. Приємно перчена, вона не дуже, вона не дуже алкогольна, вона не дуже а, пече не дуже. Але є. Ну, це, це цікавий напой.
Я вважаю експеримент вдалим, але треба ще буде спробувати використати його за призначенням, тобто щось приготувати в ньому. І тоді, от, як з вином м'ясо, і вже сіль, перець є, м'ясо замаринується. Мені цікаво, що вийде з цього.